25 травня о 5 годині 29 хвилин до служби порятунку Рівненщини за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку в селі Більська Воля. За вказаною адресою негайно було направлено черговий караул рятувальників з селища міського типу Рафалівка та місцеву пожежну охорону з села Більська Воля. Як виявилося, загоряння виникло в одній з кімнат дерев'яного житлового будинку. Пожежу було швидко локалізовано, вогню не дали поширюватися на інші кімнати будинку та на горище, чим, власне, і вдалося врятувати його від знищення вогнем. Проте в ході ліквідації на місці події було виявлено тіло загиблого 47-річного чоловіка, власника оселі. Вже о 6:45 пожежу було ліквідовано. Вогнем пошкоджено житлову кімнату, меблі, 4 вікна, знищено телевізор, диван та речі домашнього вжитку. Усі обставини даної події наразі встановлюються слідчо-оперативною групою у складі працівників поліції та фахівців ДСНС. У зв'язку із збільшенням кількості пожеж та загиблих на них в області, рятувальники служби порятунку закликають громадян неухильно дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті та дбати про належний протипожежний стан власних помешкань, щоб поберегти оселю та майно від вогню, а найголовніше – уберегти своє життя та життя своїх близьких. У тому ж разі, якщо виникла пожежа, негайно телефонуйте за номером 101.